Продається будинок, с.Чмирівка, десь 15 кілометрів від Білої Церкви, двохповерховий. Будинок заведений газ. Так, дивимося справа. Тут заїзд машиною є, хороший заїзд. Отак от. Потім тут гараж з смотровою ямою, ключів поки що немає. Ну, хороший гараж, капітальний по виду. Тут кладовка, тут літня кухня, в яку заведений газ. Ось так от воно йде. Так, зараз я сюди дойду. Ось тут типа для дров. Тут ось ступеньки, зараз я вийду з тої сторони і покажу. І там у нас вихід до річки. Зараз я далі все буду показувати. Так, вертаємося назад. Тут такі широченькі, такі нормальні. Машини можна заїдуть і цю вигрібну яму викачують, машина нормально заїжджає. Так, тепер пішли сюди. Будинок потім покажу. Тут вхід в будинок. Так, ми йдемо по кругу будинка. Так, забор ото все наше. Ото. Ось так ось воно йде. Оце по забору, це все наша територія. Так, ось сюди ось. Так, ось тут так дивіться. Ось так, будиночок. Ось так.
Калітку закрив?
Ні. Зараз калітку закрию, секундочку, щоб собачка не вибігла. Так, є, пішли далі. Так, ідемо, ось показую тут будиночок. Отак от він йде. Це я вокруг будинку йду. Так, ось отут. Це вихід з будинка з заднього входу. Зараз теж там покажу. Так, оце ми тут були зверху. Ось ми все по кругу просто обійшли. Так, і тут ось тепер йдемо ось по ступенечкам вниз. Тут вигрібна яма, машина доїжджає прямо сюди, шланг кидає, викачує все. Так, це теж ось, дивіться, територія наша. Так, поки показую, що тут є, тут кладовка. Ось так от воно йде. Ну, такі інструменти зберігати, все. Так, тут погріб. Погріб хороший, камінний. Так, ось я заходжу. Іду ось так, дивіться. Так, отак от. Тут типа такі полочки ось. Може, ступеньки колись були, але зараз можна як полочки використовувати. Ось так. Люди ліжка ставлять, тут жарко. Хочуть ще тут лежать. Вертаємося назад.